У п'ятницю дванадцятого березня у Лозівському міськвиконкомі до меморіальної дошки воїнам Лозівщини, загиблим в АТО, урочисто поклали квіти з нагоди Дня українського добровольця. Нагадаємо, відповідно до постанови Верховної Ради України про встановлення Дня українського добровольця з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, підвищенню суспільної уваги і турботи про учасників добровольчих формувань, чотирнадцятого березня оголошено Днем українського добровольця. В урочистому покладанні квітів взяли участь керівництво міста, військовослужбовці та ветерани АТО. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх українських військовослужбовців, які загинули у ході проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, і поклали квіти до меморіальної дошки воїнам Лозівщини, загиблим в АТО.